Вітаю всіх на каналі Magic Є. Я до вас сьогодні з посланням три шістки. До того були янгольські послання на каналі, а тепер число звіра розберемо, а точніше те, як його енергії зараз проявлені у вашому житті. Де в вас або навколо вас є умовно така темрява, якої вам краще постерегтися. Або спокуса якась, або якась людина, монстр, яка псує ваше життя, або ще щось. Не знаю, що тут вийде. Зараз будемо на таро дивитись, як це число звіра зараз проявлено у вашому житті. Пам'ятайте про те, що розкладання працює у вашій голові, і дуже важливо вам правильно обдумати, опрацювати інформацію і постаратись перенести її на себе, бо такі речі не трапляються в нашому полі просто так, майже ніколи. То як проявлене це число звіра наразі у вас і в вашому житті? Десятка мечів. О, ну ви себе руйнуєте. Хочеться сказати, хотіли як краще, а зробили як завжди. Ви чимось себе дуже ревнуєте. Ой, ревнуєте, е, руйнуєте власним его, власними прагненнями, власними бажаннями. Якісь тут і бажання, які вам шкодять, і егоїстичні такі прагнення, наміри, бажання все тримати під контролем, бажання керувати. Ну, коротше, тут цілий букет всього, що руйнує вас і ваше життя. І все це зводиться до вашого его і ваших бажань, і вашої особистості. От з цим треба розбиратись. Вам треба задати собі запитання, чим я себе руйную. Чим я руйную свої стосунки або сферу особистого життя, отак в загальному. Чим я руйную своє здоров'я. Чим я руйную, в принципі, свій порядок життя, да, внутрішній устрій. Чим я руйную відносини з близькими, з рідними. Чим я руйную свої гармонійні відносини з соціумом, репутацію свою. Тут, тут цілий букет мені йде, і, напевно, це не розібрати в коротенькому відео на три хвилини, то давайте просто підказку вам, пораду. Ну, боріться, кажуть, боріться з собою, і е, тоді ви віднайдете гармонію в своєму житті і будете те, що буде російською, созідать, да, а не руйнувати. Починайте боротися з усім, а для цього вам треба провести аналіз, от просто подумати і проаналізувати. Буду рада вашим коментарям, вашому зворотному зв'язку. Якщо було не тільки цікаво, а ще й корисно, приймайте.